Привіт.
Слава Україні!
Героям слава! Представтесь, будь ласка, розкажіть, хто ви, звідки, скільки вам років?
Я з міста Бердянськ, військовослужбовець, мені 25 років, мій позивний "Гречка".
Як ви опинилися в ланках Збройних сил України?
Дивіться, моя боротьба почалась ще з 13-го року, з грудня, коли почався Майдан. Мені було 16 років, я навчався у школі, та як і всі, напевно, дивився новини, коли на Майдані, на Банковій, здається, студентів побила поліція. Пам'ятаєте цей день? І приїхав з побратимами на Майдан. І з грудня по лютий був на Майдані.
Скажіть, що саме найважливішого для вас сталося на Майдані тоді?
То, що я зрозумів, що є однодумці, українці, які борються за нашу свободу, свободу нашої країни. Тому що ми вільний народ, ми спокійно виходимо на вулиці, висловлюємо свою точку зору.
От з 2014 року, як ви опинилися саме в Збройних силах?
В 2014 році мені ще було 16 років. Я прийшов до полку Азов і попросив, щоб мене взяли в полк. Це тоді ще був батальйон Азов. Мені там сказали, що так як мені 16 років, мене не можуть взяти, щоб я там чекав, коли сповниться 18. І я ось цією ідеєю горів, щоб попасти в полк Азов. А потім 15 лютого почалася Широкінська операція, в якій прийняли участь полк Азов, батальйон Донбас, там Національна поліція, зачищали населений пункт Широкино. І після цієї операції мої побратими з Азову звільнили село Широкино, населений пункт, і у нас були потері. Около 10 хлопців двохсотих. І після цього я дивився новини, дивився, що загибли хлопці, фанати, футбольні фанати. А ми в Бердянську теж являємося субкультурою футбольних фанатів. І я не міг сидіти вдома в той час, коли такі ж хлопці молоді, як я, футбольні фанати, йдуть і воюють за нашу землю. І плюс Бердянськ 80 кілометрів від Маріуполя, і це все, ну, происходило рядом з моїм домом.
Тому я прийняв рішення йти в полк Азов і в 15-му році в березні потрапив до полку Азов.
А ви якось готувалися? Ну, тобто ви проходили якесь навчання, щоб вже...
Так, я проходив тут у Києві курс молодого бійця. Дуже було тяжко, дуже серйозний такий курс був. Не всі його пройшли, багато хлопців не змогли його пройти. А от я пройшов і попав. Ну, тому що в мене була мотивація захищати свою сім'ю, свій дом. 2 роки служив у полку Азов, приймав участь у бойових діях. Потім звільнився з полку Азов, пішов добровольцем у правий сектор. Є такий підрозділ Українська добровольча армія. От, я пішов в цей підрозділ, там повоював півроку в селі Широкино. І потім, це був 17-й рік, звільнився і займався вже громадським життям. Ми з хлопцями создали громадську організацію Національної дружини. Там, помогали старикам, детям, там, развивали спорт, спортивное направление, там, разными делами занимались. Приїхав собі в Бердянськ, познайомився там з дівчиною, почав жити з дівчиною разом. І жили, я навчався, навчаюсь на даний момент в Запорізькому національному університеті. Навчався, займався сім'єю. У меня собака есть, Акита Ину, Хатико. Вот, собачка, семья, дом, ну, все было хорошо. И 24 февраля проснулся, как и все, наверное, от взрывов, когда ворожая авиация работала по нашим системам ПВО. Проснулся и все, и 3 дня я уже точно после этого не ложился спать, потому что у меня были эмоции, я понимал, что началась война полномасштабная. Но она и так как бы война идет уже восьмой год. У нас просто не все люди в Украине это понимают. А тогда я понял, что началась полномасштабная война, что надо быть к этому готовым. У меня там була група спротиву, хлопці, мої побратими, які там зі мною служили, там займалися громадською діяльністю. І ми зібралися з хлопцями, у нас там чуть-чуть трохи зброї було. І ми от 3 дні ловили диверсантів по Бердянську. Там багато задач виконували, з розвідкою з нашою були на зв'язку там і працювали нашою групою спротиву. А потім в один день просто наше місто окружили, заїхали великі колони російські, і ми оказалися в окупації.
Як вам вдалося виїхати звідти?
Виїжджав я звідти на своєму авто з сім'єю. Їхала моя машина ззаді, мама з татом, брат, сестра їхали на своїй машині. Я також була моя дівчина, собака, і була жінка з Бердянську з двома дітьми маленькими. Вот она очень слезно просила, чтобы помогли вывезти ее в Запорожье. І от я взяв цю жінку ще. Їхали через ворожі блокпости. На блокпостах зупиняли, там провіряли документи, телефони. І добре, що не провіряли татуювання, тому що в мене є татуювання, там, наприклад, герб України і таке інше. І возникли питання, і я думаю, мене б затримали б. Ну, так вийшло. Проїхав 10 блокпостів ворожих, виїхав почти зранку виїхали з Бердянську, вечором тільки доїхали до Запоріжжя, хоча там їхати 3 години всього. День мої батьки поїхали за кордон, а я поїхав в Харків к побратимам, вступив в спецпідрозділ «Кракен» та почав участвувати в бойових діях на Харківщині. На кінець березня це була така сама гаряча точка, Харківська область, ну, не считая если Мариуполя, то это была там одна из самых горячих точек. И я как бы, у меня была очень большая мотивация, так как у меня забрали дом, до этого я воевал, я понимал, что, ну, там Донбасс там забрали, у нас оккупировали, но я до конца не понимал, что это такое, когда, ну, у тебя забирают дом. А после вот этой ситуации, как Бердянск попал в оккупацию, я, ну, понял, что такое, когда у тебя забирают дом. И мне просто хотелось ехать и воевать, ну, освобождать свои земли и по итогу, чтобы прийти освободить свой Бердянск. И я, в принципе, так и будет. Ну, все за 7 месяцев плодотворной работы принесла эта работа свои плоды. Видите, Харьковская область почти освобождена уже.
У вас були якісь поранення серйозні під час?
Ні, серйозних не було. Було легке поранення руки. Прилетіла касетний снаряд. Я не знаю, чули ви за такі чи ні. Він взривається в воздусі і на маленькі такі бомбочки розривається і взривається. За місяць зажила, і все добре.
А контузія?
Контузию получил, я думаю, уже <laughs> просто не одну.
Ну, много просто ситуаций было, постоянно где-то что-то рядом прилетает, оно уже просто голова болит так, что даже уже не поймешь, в какой ситуации там получил эту контузию. Зрозуміло, що на бойових всім страшно. Нема такої людини, якій буде на бойовому виході чи виїзді не страшно. От, страшно всім, тому що це війна, це страшно.
А можливо, був випадок, який вас вразив, якось запам'ятався, врізався в пам'ять?
Та є такі, ну, ситуації, там, коли попадаєш в засади, там, не передати, ну, ці моменти, коли ти от тільки бачив смерть і якось вийшов з цієї ситуації, там, і в полон не попав, і живий залишився. Ну, такі ситуації є, я не буду там розказувати за них, ну, є. От. Коли стаєш живий, ну, це вражає.
А ви вірите в Бога?
Так.
Тобто ви вірите, що він допомагає і
Ну, от, до того, як я виїхав з окупації, я ще якось скептично відносився.
захищає наших хлопців?
А тоді я зрозумів, що Бог мені допомагає, ну, тому я і виїхав з окупації. Мене там, ну, знають як азовця в місті ну, в Бердянську. І з часом би мене почали б шукати, там списки в них є там у росіян. І я якось виїхав, якось на війні вижив за ці півроку. Ну, хтось мені допомагає.
А як ви вважаєте, чого нам от не вистачає для скорішої перемоги?
Зброї більше. Більше зброї, більше мотивованих українців.
Тобто треба, щоб там Захід, Європа, Америка нам інтенсивніше допомагали.
Так, треба, да, щоб більше зброї давали, щоб більше мужиків йшло воювати, щоб більше волонтерів ставало, не так, що там моя хата з краю, нічого не знаю. Так, що, ну, там є можливість, допомагай армії. Немає там можливості там фінансами чи ще чимось допомагати, допомагай там, я не знаю, там руками щось зроби. Ну. Є маса варіантів, чим можна допомагати. І от треба об'єднатися. Ніхто не должен бути осторонь просто цього.
А скажіть, після перемоги, ну ми переможемо рано чи пізно, так чи інакше, чим ви плануєте займатися? Ви хочете повернутися до мирного життя? Або все ж таки ви якось думаєте пов'язати свою кар'єру зі Збройними силами?
Буду навчатися, буду служити, тому що чоловік Повинен служити в армії, захищати свою державу. І ну, ви ж не думаєте, якщо ми зараз переможемо, що Росія кудись пропаде. Вона нікуди не пропаде. Ну, з нами сусід у нас буде завжди агресором. І ми не пробачимо, не забудемо їм того, що вони тут натворили в нашій країні. І треба служити, займатися. Це так швидко не закінчиться просто.
Що б ви хотіли побажати своїм побратимам, тим людям, які наразі знаходяться не на фронті, усім українцям? От ваше рідним, можливо, ви що б хотіли сказати?
Здоров'я хочу побажати всім, много, много літ, щоб всі довго жили та щасливо, та щоб ми швидше деокупували свої землі. Дякую, дякую.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!